Військові, не те щоб крик душі, але не розраховуйте на цивільних, не розраховуйте на цивільний світ. Не думайте, що ви по поверненню потрапите в якесь краще місце чи ще щось. Ми можемо розраховувати лише на себе. Ми можемо створювати кращий світ, але це треба робити нам. Створювати ком'юніті, бути корисними один для одного, допомагати розвиватися один одному і так далі. Але не розраховуйте на те, що вже тут все готове для того, щоб просто не розчаруватися по поверненню. Я дуже вас прошу, тому що спостерігаю за тим, як хлопці і дівчата повертаються і просто в розпачі такому від того, що світ їх не чекав, мабуть, так. І цивільний світ, мабуть, навіть трохи не готовий для того, щоб прийняти військових. Мабуть, так. Якось так. Просто основна думка. Не розраховуйте на те, що в цивільному житті все чудово, прекрасно, все працює для того, щоб ви повернулися і ваше життя тут було неймовірно чудово. Ні. По поверненню нам треба буде неймовірно працювати над тим, щоб зробити світ краще, щоб країна піднялася, як то кажуть, з колін, так, і так далі. Нам ще дуже-дуже багато треба буде працювати. Тож не мрійте, знімайте рожеві очечі. І нехай прибуде з вами сила, міць духу, і будемо працювати над розвитком, так?